Питання до тих, хто досі не займаний після тридцяти. Чому? У середній школі я був незграбний у спілкуванні, у коледжі мене не цікавили вечірки, у дорослому віці я просто не люблю виходити з дому. По суті, я просто ніколи не шукав стосунків. Я був таким до двадцяти трьох років, потім я завантажив додатки для знайомств і незграбно зв'язався з кількома людьми після того, як трохи поспілкувався у повідомленнях. Просто писав якесь лайно та жартував, не маючи наміру ні з ким зустрічатися, якщо вони самі про це не попросять. Зрозумів, що я не хочу стосунків аби з ким, і закинув цю ідею на деякий час. Стрес і емоції, пов'язані зі спробою налагодити зв'язок з іншими людьми, просто не варті того. Частина мене шкодує про це, тому що тепер у мене є приємні спогади, але негативу все ж було більше, ніж позитиву, тому я більше не повертався до цього. Інша частина мене хотіла б, щоб я взагалі ніколи цього не пробував, тому що це ніби даремно витрачений час, але я все-таки дечому навчився, тому якось так. Я знаю одного хлопця, якому сорок п'ять років, і він незайманий. Це товариський хлопець, абсолютно звичайний на вигляд, середнього зросту. Дуже смішний і той тип, який починає розмови на вечірках. Один із моїх друзів познайомив його з жінкою, щоб вони спробували зустрітися. Вони пішли обідати, і він навіть сподобався жінці, тому вона запросила його до себе, щоб разом подивитися фільм. Він погодився, і за два квартали від її будинку у нього нізвідки почалися напади паніки та тривоги, і він утік від неї. Тому я припускаю, що деякі люди мають проблеми з психікою чи тривогою, коли справа доходить до близькості, і, можливо, тому вони залишаються незайманими до такого віку. А ви вже підписались на канал? А вподобайку поставили? А ну швиденько виправляйте ситуацію. Це не про мене, але цілком могло б бути і моєю історією. Це актуально для деяких моїх друзів. Час летить, ви потрапляєте в колесо рутини і, перш ніж ви це розумієте, проходять роки. У тебе немає подруг, ніколи не було дівчини в підлітковому віці тощо, тому ти почуваєшся ніяково серед дівчат. Бракує впевненості, можливо, ти навіть справді досить непривабливий. Ти просто потрапляєш в колію, і у тебе немає іншого досвіду, на який можна було б спиратися, тому це для тебе нормально. Ти просто існуєш у своєму світі. Робота, школа, ваша група друзів, у тебе є відеоігри та порно, щоб відволіктися та задовольнитися. А роки йдуть. двадцять перетворюється на двадцять чотири, двадцять чотири на двадцять сім, а потім раптом стає тридцять. Це точно про мене. Зовні нічого не шукаю, тому що я не там, де хочу бути, але, чесно кажучи, мені абсолютно нормально. Я не хочу дітей, насправді не хочу ні з ким зустрічатися в даний момент. Ні, насправді було б добре мати когось, з ким можна спілкуватися і чимось займатися разом, але мені комфортно з тим, що у мене є. Не знаю, як би хтось інший почувався на моєму місці. Низька самооцінка, я інтроверт, соціально незграбний і зовнішній вигляд у мене дуже не дуже.
Я жінка, якій трохи за тридцять. У мене немає серйозних причин. У мене не було серйозних стосунків, і я майже ні з ким не зустрічалася, тому зі мною цього ніколи не траплялося. На даний момент я відчуваю, що зустрітися з кимось мого віку чи старше мені було б неприємно, і вони дізнаються про мою цноту через відсутність будь-якого досвіду з мого боку. Якщо це станеться, чудово, якщо ні, то теж чудово. Мені щойно виповнилося тридцять п'ять, коли я втратила цноту. Не було жодної очевидної причини, чому цього не сталося раніше. Я не з тих людей, хто любить вечірки чи прогулянки, тому чоловіки, яких я зустрічала та з якими починала стосунки, були з моєї роботи чи хтось із друзів. А ще у мене було, і досі є, дуже гарне життя. Я дуже щаслива в усіх інших аспектах свого життя, тому у мене ніколи не було мотивації змінити якісь речі у своєму житті або когось зустріти. Я ніколи не пробувала знайомитися онлайн. До цього дня я ніколи не була на справжньому першому побаченні. Я познайомилася зі своїм партнером через роботу. Ми стали друзями, але безумовно було щось більше. Нам знадобилося приблизно вісім місяців, щоб із друзів стосунки перетворилися у щось більше. У першу ніч, коли я у нього залишилася, без сексу, лише обійми, я не спала майже всю ніч, думаючи про те, що я насправді в ліжку з чоловіком. Лол. Вранці, коли ми знову обіймалися, я спробувала сказати йому, що я не займана, але він дуже заплутався і просто сказав «Я не розумію», а я сказала «Я думаю, ти розумієш». Більше ми про це не говорили. Третій раз, коли я була у нього, я просто дуже хотіла його. Мій перший раз був чудовим і безболісним. Він не поспішав, і в якийсь момент я не витримала і просто стягнула з нього нижню білизну. Після першого разу я була трохи збентежена тим, що абсолютно нічого не змінилося. Я не знаю, чого я очікувала, але єдине, що відрізнялося, це те, що тепер я знала, як це, коли член у мені. Зараз я навіть не думаю про те, що так довго була незайманою. Ми все ще разом, живемо разом і намагаємося створити сім'ю. Думаю, мені просто пощастило, що я його зустріла. Якби ні, я все ще була б незайманою. Був дуже замкнутим і мовчазним у середній школі та коледжі. Я ніколи не ходив на побачення і не мав жодних стосунків. Я завжди був соціально тривожним. Зараз мені тридцять років, і я багато років намагаюся знайомитися в інтернеті, але маю проблеми з депресією, яка виникає через самотність, і проблеми зі здоров'ям. Я боюся з кимось зближуватись, тому що боюся, що вони не захочуть мати справу з моїми проблемами зі здоров'ям і що їм не сподобаються деякі косметичні аспекти, які виникли через мій неврологічний розлад. Так було вже багато разів. Якби я врешті-решт зустрів потрібну людину, я не думаю, що це стане для мене чимось дуже значущим.
Я думаю, що фізичні показники не є великою проблемою, якщо є все інше. У мого чоловіка псоріаз з бляшками на більшій частині тіла. Він дуже соромився цього, але ми познайомилися на роботі, зрозуміли, що у нас однакові життєві цінності, а також пара спільних захоплень. Він запросив мене на побачення, коли дізнався, що ми з моїм хлопцем розлучилися десять років тому. Я була першою і єдиною дівчиною, з якою він коли-небудь зустрічався. Йому тоді був сорок один рік. Просто мені ніколи не було цікаво бути з іншою людиною. Ніколи насправді не відчував жодної романтичної іскри чи зв'язку і не мав справжнього бажання це шукати. Так само я ніколи не ставив секс за мету, я завжди міг сам себе задовільнити, тому це ніколи не було для мене чимось важливим. Я бачу, як люди демонізують френдзону, яку я дуже люблю. Немає романтики, яку потрібно підтримувати, немає фізичної уваги, ти просто насолоджуєшся проведеним часом з кимось без задніх думок. Виявляється, ви не зможете займатися сексом, якщо ніколи не намагатиметеся займатися сексом. З п'ятнадцяти років у мене небезпечна стадія ожиріння. Ніколи не почувався достатньо впевненим, щоб спілкуватися з дівчатами, і вони ніколи не цікавилися мною, тож це ще раз підтвердило мої сумніви в собі. Зараз мені двадцять дев'ять, і я схуд на сто три фунти з липня минулого року. На жаль, я все ще важу триста п'ятдесят два фунти. Дуже довго я думав, що як тільки я схудну, люди зацікавляться мною. Дівчата вважали б мене привабливим, і я мав би впевненість з ними спілкуватися, але тепер я розумію, що це не має значення. Я працюю над собою не лише заради сексу, я працюю над собою, тому що це правильно. Тому що я хочу жити здоровішим життям, тому що я хочу не ненавидіти те, що я бачу в дзеркалі або на фотографіях, тому що я хочу довести собі, що я можу це зробити і дотримуватися цього. Тому що це єдине життя, яке у мене є, і я хочу почати жити повноцінно і пишатися тим, що я роблю і ким я є. Ось чому я не займався сексом. Якщо це станеться, чудово, якщо ні, чудово. Це більше не є моєю рушійною силою, і це те, чим я пишаюся. Я настільки поважаю жінок, що тримаюся від них подалі. Лол, це одна з причин моєї тривожності. О, я не хочу турбувати вас своєю присутністю, я залишуся осторонь і просто скажу вам все це подумки. Я намагаюся стати чарівником. Знаєш, ось що найдурніше у всій цій магії. Ви витрачаєте двадцять років на вивчення закляття, яке змушує оголених незайманих з'являтися у вашій спальні, а потім ви настільки отруєні випарами ртуті і напівсліпі від читання старих грімуарів, що не пам'ятаєте, що треба робити далі. Нікому не потрібна думка авторки. Просто в підсумку відео хочу сказати, що немає нормального чи правильного віку для того, щоб втратити цноту. Головне, щоб ви відчували себе при цьому в безпеці та самі були готові до цього. У шістнадцять, двадцять чи тридцять п'ять років це все норма, не норма – це примус і тиск.
Дякую за перегляд. В коментарях діліться, в якому віці ви втратили цноту і чи були ви готові до цього в той момент. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!